двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять п'ятого року у Корольовському районному суді відбулося засідання у справі десятьох чоловіків із Коростишева, яких обвинувачують у вимаганні, умисному вбивстві, незаконному поводженні зі зброєю, зґвалтуванні, викраденні людей та перешкоджанні діяльності правоохоронців. Учасники судового засідання заслухали показання трьох потерпілих у справі. Тетяна Євчук, потерпіла, сказала, що її сина Івана Євчука убили, завдавши тяжких тілесних ушкоджень.
Мій син Євчук Іван Анатолійович, учасник бойових дій, захищав в Донецькій, Луганській області в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році нашу Україну від російського ворога-окупанта. Пройшов Донецький аеропорт вісімнадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року. Він зібрався їхати на роботу, працював неофіційно в Олевському районі. Перед тим, днів за два чи за три до цього був дзвінок на його мобільний телефон, і його повідомили мені невідомі люди, що йому, йому погрожували вбивством, що він сказав так, що мамо, мене можуть вбити або там на роботі, або тут навіть на місці.
За словами Тетяни Євчук, її син Іван охороняв оснащення, яке використовують для видобутку бурштину. Жінка сказала, що двадцять восьмого квітня дві тисячі шістнадцятого року Іван повідомив, що буде їхати додому.
Близько двадцять першої години він зателефонував і сказав, що домовились за машину, чи приблизно через дві-три години виїдемо. Близько двадцять третьої години я йому зателефонувала, і він повідомив, уже, голос у нього вже був стривожений, він сказав, що машини немає, що ми ще не виїхали з роботи. дванадцята тридцять ночі я вже телефонувала на мобільний сина, він уже був поза зоною. До третьої ночі дзвінки, все було поза зоною, і він уже не відповідав на дзвінки.
двадцять дев'ятого квітня дві тисячі шістнадцятого року по обіді до помешкання жінки приїхали представники поліції та повідомили про загибель сина, розповіла Тетяна Євчук.
Прийшовши до моргу і побачивши, побачивши повністю знівечене тіло мого сина, все від голови до ніг було все побите, розтрощене, все було в синцях, було нанесено більше двадцяти ножових поранень. Скільки побоїв було нанесено, і це не одним предметом, а декілька предметів було задіяно. Я просто, це був шок для мене. Одна людина цього зробити не могла. Там явно була група. Я вважаю, що за таке вбивство суворе учасника бойових дій, захисника нашої рідної держави, повинно бути найсуворішим і довічне ув'язнення.
Станом на двадцять четверте червня дві тисячі двадцять п'ятого року прокуратура висунула обвинувачення у вбивстві Івана Євчука Андрію Лавриненку. За словами Андрія Лавриненка, він злочин не скоював.
По-людськи я Розумію ваше горе і все, але ви зрозумієте так, що е, мене зараз судять за вбивство вашого сина і говорять, що це я його вбив. Я навіть ніякого відношення до цього всього, я, я взагалі не знаю ні, ні, вообще, ні, ні цих ні фамілій, ні цього всього, що говорили. Я не розумію, яким боком тут я.
Наступним суд заслухав потерпілого Олега Підкевича. За його словами, на початку січня дві тисячі вісімнадцятого року до нього зателефонував Михайло Лукомський та повідомив, що його син Роман зґвалтував сестру Михайла Ілону.
При зустрічі Лукомський сказав, запропонував, або я заплачу певну суму коштів, або дві тисячі доларів, або вони напишуть заяву зґвалтування на Рому.
Яку, яку суму?
Я погодився на дві тисячі доларів. І на наступний день, приїхавши до місцевої міськради, подзвонив йому. Він вийшов з міськради, де, забравши ці кошти в розмірі двох тисяч доларів, він, ну, я запитав ще, чи не буде потім проблем у Роми, він запевнив, що все, типа, конфлікт исчерпан.
За словами Олега Підкевича, заяву до поліції він написав, тому що напередодні дзвінка його сина Романа вивезли до місцевого кар'єру та побили. Імен та прізвищ осіб, які його побили, Роман батьку не називав. Третій потерпілий Михайло Колесник розповів, що у дві тисячі двадцять другому році позичив двадцять тисяч гривень у Руслана Твардовського та Віталія Мельника для купівлі авто. За його словами, гроші він повинен був повернути через місяць із відсотками. Загальна сума боргу через місяць, за словами потерпілого, становила тридцять п'ять тисяч гривень. Михайло Колесник сказав, що через несплату боргу Руслан Твардовський із Дмитром Куксою побили його.
Чесно, не пам'ятаю ні дату. Ну, це пройшло місяця два, напевно, чи три, в районах дев'яти часу вечора. Е, Мені набирають і кажуть: вийди, будь ласка, ну, додому. З тобою хочу, типу, поговорити. Я вих-, ну, я виходжу, під'їжджає е, Діма е, з Русланом. Ну, каже, ти, ну, типу, де, де гроші? Я розумію, що в мене грошей нема. Після цих слів я получаю, ну, починають мене бити.
До мене претензії маєш? О, так от. Маєш до мене претензії чи ні?
Ну, я, я ж писав, ну,
Маєш чи не маєш? Якщо не маєш, скажи, що не маєш, поняв, то претензії ти все.
Чекаємо відповідь.
ну, ну, зараз претензій.
Не маєш, так.
Маєш, маєте чи не маєте?
Ну,
Ну кажіть вслух.
немає.
Спасибо тебе огромное.
Міш, я просто не розумію, що трапилося. Ну, ми з тобою вроді товаришували, бачились на АТБ часто. У нас ніколи з тобою нічого не було, і ти отак. Ти взагалі трезвий?
Ну, да, зараз да.
Ти претензії до мене маєш, щоб мене там засудили, посадили там.
Претензії маєш?
Ну, я на, знаходжуся тут, на, на, написав, ну, але, значить, м, ну, немає.
М? Ти до мене претензії маєш?
Ні.
Після заслуховування свідчень потерпілих Сергій Франчук, суддя, оголосив рішення про задоволення клопотання Максима Супрунова, прокурора, про продовження дії запобіжних заходів усім обвинуваченим у справі. Восьмеро залишаються під вартою, двоє під домашнім арештом. Обвинуваченому Михайлу Лукомському, який станом на двадцять четверте червня дві тисячі двадцять п'ятого року є депутатом Коростишівської міської ради, дозволили виїзд до Хмельницького на три дні для відвідування тренінгу з професійного розвитку. Наступне судове засідання відбудеться четвертого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Нагадаємо, що десятьох чоловіків з Коростишева затримали шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року під час спільної операції ес бе у та Нацполіції. Їх обвинувачують у вимаганні, вбивстві, зґвалтуванні і викраденні людей. Катерина Мороз, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.